Друзі, чи знаєте ви, хто такий Джон Рокфеллер? Це американський підприємець. У тисяча вісімсот сімдесятому році Рокфеллер заснував у Сполучених Штатах Америки нафтову компанію, яка на вершині свого розвитку контролювала дев'яносто відсотків американського нафтового ринку. Рокфеллер вважався найбагатшою людиною свого часу. Він став першим доларовим мільйонером у світі. Ім'я Рокфеллера і сьогодні є символом багатства.
Але зараз не про це, а про те, що велику частину своїх доходів він витрачав на благодійність. І це не тільки допомога нужденним, це будівництво інститутів та університетів, музеїв та монастирів. За своє життя Джон Рокфеллер витратив близько п'ятсот мільйонів доларів на культурні, медичні та освітні проєкти. Зараз підприємця вже давно немає, але фонд, заснований ним, працює досі та приносить користь людям.
Так от, Джон Рокфеллер сказав: найбільше багатство – це можливість допомагати іншим. Саме можливість допомагати іншим ми з вами називаємо благодійність. Це діяльність, яка покращує життя іншим завдяки нашій допомозі. Ми віддаємо необхідне тим, хто цього потребує, та не вимагаємо нічого взамін.
Кому ж ми можемо допомагати? Ми можемо надавати матеріальну або речову допомогу нужденним людям, людям похилого віку, людям з обмеженими можливостями, діткам-сиротам, хворим людям, безхатькам та безпритульним тваринам.
Повномасштабне російське вторгнення змінило не тільки буденне життя українців, але й наше ставлення до благодійності та волонтерства. Згуртованість українців допомогла вистояти та стримати ворога, а сьогодні допомагає звільняти окуповані землі.
З початком війни у наше життя стрімко увійшов термін «донат». Україні, охопленій війною, люди за лічені дні збирають мільйони гривень на ударні та морські дрони, воєнні машини та техніку, зброю та амуніцію. Українські волонтери та прості українці стали надійним тилом Збройних сил України.
Сьогодні ми у фонді «Відповідальні українці» хочемо і вам розказати про цю організацію.
Сьогодні ми поговоримо з менеджером фонду «Відповідальні українці» Наталею Кичан. Скажіть, коли засновано фонд і з якою метою?
Фонд «Відповідальні українці» заснований у середині дві тисячі двадцять другого року, але людьми, які допомагають Збройним силам ще від дві тисячі чотирнадцятого року, фактично від початку російсько-української війни. Основною метою є системна допомога силам Збройних сил, ем, системно і тривало, стільки, скільки буде потрібно.
А скільки людей та організацій об'єдналося заради цієї мети?
Більше вісімдесяти компаній з Рівненської, Волинської, Тернопільської, Київської областей, також понад двісті фізичних осіб, які щомісяця донатять, приєднуються до наших зборів, а також Тисячі мешканців Рівненщини, які організовують різні заходи, ярмарки, флешмоби, акумулюють кошти і також приєднуються до наших зборів для допомоги армії.
Розкажіть, на які проекти ви вже спрямували кошти?
Залучено вже понад тридцять мільйонів гривень, вісімсот шістдесят дронів закуплено, передано військовим, п'ятдесят два автомобілі, а також різні засоби технічної необхідності, реби, зарядні станції, тобто все, що потребують військові, намагаємося закупляти і передавати.
Ми знаємо, що зараз триває проект «Мільйони на дрони». Як просувається збір?
Просувається добре. Мені здається, що в нашому суспільстві є усвідомлення того, що війна в нас в країні не лише на Сході, а це стосується кожного регіону, і тому лише об'єднавшись, ми зможемо здобути перемогу.
Чи розказуєте ви про свою діяльність у соцмережах?
Обов'язково висвітлюємо всі можливі засоби Facebook, TikTok, Instagram, для того, щоб максимально розповсюджувати інформацію і ем, залучати якнайбільше людей, які мають бажання допомагати.
Ось такі вони благодійники, ніби звичайні люди, а насправді це люди з великим серцем, які прагнуть допомогти кожному з нас. Адже сьогодні допомога Збройним силам – це допомога кожній українській родині.
Закликаємо і вас. Не припиняйте донатити. Пам'ятайте, незначної допомоги не буває. Донатьте, скільки можете.
Благодійність – це місто, в будівництво якого кожна людська істота вкладає свій камінь. Той, хто направляє свої сили на добро, стає тільки сильнішим. Тож давайте творити добро і примножувати свою силу.